Так, хочу показати вам свій котел Termico. 15 кВт. У мене він уже 2 роки служить. Гріє він у мене 110 квадратів площі отаплюваємої, плюс горяча вода. Ну, води, звісно, горячої йде у мене багато. Він її гріє добре. Так, зроблено у мене трьохходовий клапан. Тут його, мабуть, обов'язково треба. Ну, чуть він далековато. У мене так підходив, вже була готова система. Це було все готово, я його просто підсоєдинив тут. Йому, звісно, було знаходитися тут рядом. Якби був я його підкачав, то мені було треба робити. У мене радіатор, може, естественно, отоплення. Тут кран без насоса, без трьохходового клапана напряму. А може так. Діло в тому, що часто світла не є, так що може перекидуватися. І плюс у мене полове отоплення зроблено. Ну, там половина комнат половое, а дві комнати фактично радіатори гріють. Ну, а у двох і половое, і радіатор, то случай світла не є, я пускаю напряму радіатор спокійніше, щоб збавити температуру самотьоком. Ну, і зараз у мене стоїть тут таймер часу. Я його виставляю, вечором загружаю примерно у 9 годин вечора. Загружаю дровами. Він у мене гріє вечором, так, і все утром. Вечором 22:05 виключається. Це вже пішло далі діло, тому що це на тиждень. Утром 4:30 включається. Я його, якщо морози, то раніше ставлю. А так мені хватає, рано встаю, тепло в хаті.
Дуже. І можу прийти в 8 годин, у ньому ще достатньо дров, і горить прекрасно від вечора до 9 годин. Ну, звісно, ночі не горів, але я то не замітив. У хаті тепло. Далі, що? Сперва дуже мене цікавило регулювання вторичного воздуха. Я не знав, як його відрегулювати, естественно, на мої дрова, сухі, сирі і так далі, і букові, вільхові, коли які попадуть. І я пак поняв, що йому краще, я включу його, йому краще робити, відкручую той винт вторичного воздуху на 2 обороти, 2,5. Діло в тому, що якщо більше відкрутити, по-моєму, гасить плам'я, не воспламеняється. Отак при запуску, як я його зараз пускаю, якщо більше, то довго не хоче запалювати газ. А так прекрасно горить. Ось зараз розжигається. А ну як запалив, не запалив, подивимося. Набирати обороти. Котелчик. О. Подивіться, набирати газу. Зараз плам'я синоє, прозрачне. Він зараз розгорить. І буде. Температуру держу так, до 64-65. То максимум, якщо 65, то вже все. Діло в тому, що в мене регуляторів не є температури по комнатах. А якщо 65, то піде 65, то буде жарко. Ну, або так, як він у мене в 10 годин виключається, то нормально. Я навіть у 4 години утром не замічаю, що він не горів. І на рано встаю, він далі пішов, піддержує теплі поли, що прекрасно з ним чувствуватися. Ну, що ще би ще хотіло казати? Слабоваті петлі, вісьмерочка болти, я ці вже два замінив. І хотіло би ще, звісно, цей рукоятку цю тут, аби була система качення, не скольження. Він Бачите, я поклав там тулку, але вона вже ще не крутить. Вона ще не крутить вже. Я пізновато її поклав. Тут би треба, аби ще крутило на ролику, то би легко ще закривало і довговічно. Аби не перетирав цей крюк, щоб тут не переїдало, аби ще прокручувало. А так, і тут каже, що добре. Що ще можу вийти на двір. Зараз я його пустив. Покажемо трубу, як воно горить. О, сусідні. Якщо подивитися, сусідні дома, наверно, погано видно. Дим валить і в одного, а там, може, той побачите. Тоже як. Ну, коротше, всі в селі. Там хороший, дорогий котел, але все одно дим, дивіться, який. І у мене, будь ласка, ноль. Ніхто не знає, що в мене вогонь горить. Тишина. Все чисто. Так що котлом ми задоволені. Дом затеплений у мене, так що проблем нема. Допустим, навіть якщо б півсутки не грів, то й в хаті ніхто не замітить, що котел не горить. Ну, зараз розгорівся. Я покажу костер, як горить. Ну, горить, як горів, можна сказати. О. Там жар, плам'я, яке. Температура на котлі так, як і була. Зараз на місці. Діло в тому, що насоси прокачують половое, та він резко не піднімає. Мене це устравує, що на місці максимум 64, то якщо півгодини 64 у мене буде, то я йду його збавляти. А то взагалі виключу на півдня. Такий порядок. Ну, все.